Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Бажаєш мати здоровий садок навесні, зроби це восени. В цьому випуску все про консервуючу заключну обробку плодового саду, винограду та декоративних листопадних рослин. Покажу, яка обробка буде ефективною, чим та як обробити. Осінь дуже тепла, так коли ж потрібно робити оприскування? Повинна бути низька плюсова температура, плюс сім, плюс десять ідеально. Головне, щоб не нижче, ніж плюс чотири. Другий момент. Листопад. На календарі листопад справжній. Дерева, кущі скидають листя або змінюють забарвлення, тобто сокорух уповільнюється, рослини готуються до зими. Якщо у вас в планах обрізка, то спочатку обрізаємо, потім вже робимо оприскування. І багато дерев зараз з листями. Що з ними робити? Бажано, щоб їх не було, тому що ми робимо обробку по голим гіллям, по голому стовбуру. Листя заважає ретельно обробити. Тому або прибираємо, зараз в листопаді вже листя опадає, або вітерець подув, воно впало. Якщо там два-три листочки, це не так суттєво. А якщо повністю в листях, то зарано робити це оприскування. Якщо є плоди, які уражені гниллю, різними хворобами, ми їх видаляємо, тому що в плодах будуть ховатися шкідники, і тут є спори грибів, патогенів. Чим обробити садок? На думку багатьох, залізний купорос, мідний купорос, карбамід, бордоська суміш. Але це все застаріле. Чому? Буде дія нетривала, приблизно два тижні. Змивається опадами. А також майте на увазі, що дуже тепла погода. Це раніше було, що прийшов листопад, вдарив мороз і потім мороз, мороз, мороз. Зараз такого немає. Зараз мороз, потім знов тепло. І всі ці препарати, вони не захистять. Вони мають дуже нетривалу дію. Тому нам потрібен препарат, який захистить на весь зимовий період. Довготривала, ефективна дія. Чи є такі препарати? Є. Готую бакову суміш. Саме вона захистить сад в зимовий період. Перший компонент – препарат міді, біошок. Цей препарат може бути як у великій пляшці, так і маленькій. Іони міді діють на гриби, патогени, захищають від бактеріальних хвороб, тобто одна із задач заключної обробки буде вирішена.
Біошок не підпалює бруньки, як це може наробити залізний купорос, тому що кислотність розчину нейтральна. А також цей фунгіцид має сертифікацію. Я вважаю це важливо, тому що багато неякісної продукції. І подивіться, як легко зробити розчин в прохолодній воді, на відміну від розчину мідного купоросу. Є невелике пінеутворення, це норма, потім піна зникає. Другий компонент бакової суміші діє на шкідників. Це інсектоакарицид, препарат тридцять Д. Також різна фасовка є. Зараз перед зимою він буде надійним захистом саду. Препарат рослинного походження, структура його масляниста, а концентрація розчину восени три-чотири відсотки. тридцять Д містить ефір рослинної олії. Запах досить приємний, як рапсова олія. І зверніть увагу, що коли ми готуємо бакову суміш, спочатку розвели препарат міді, а потім в нього додаємо препарат тридцять Д, постійно перемішуючи. тридцять Д з біошоком дружать, тільки правильно потрібно зробити розчин. Повністю вони сумісні, однорідний розчин, без осаду, форсунка оприскувача ніколи не заб'ється. Перевага тридцять Д в тому, що його розчин утворює плівку, яка полімеризується, не руйнується, не розсипається, а надійно тримається тривалий час і фіксує препарат міді, який через неї не може змитися опадами. Плівку складно побачити на око, бо прозора і тонка, а саме вона не дає дихати шкідникам і лічинкам, що призводить до їх загибелі. Важливо, щоб кожна гілочка була оброблена зі всіх боків. Особлива увага місцям, де почерніння, тріщини, де гілочки ростуть під кутом сорок п'ять градусів. Баковою сумішю я захищаю рослини, що садила восени. Плівка тридцять Д захищає бруньки. Цей розчин для молодих рослин безпечний і можна обробити мульчу, бо там ховаються теж шкідники. В минулому сезоні я білила дерева, а зараз я ретельно обробляю стовбур, скелетне гілля, і це і буде захистом від шкідників та хвороб. Тобто я економлю свій час. А також не забуваю про мох та лішайники. Якщо вони є по стовбуру, то я також їх обробляю, тому що там можуть бути спори грибів і патогенів. При заключній обробці саду важлива концентрація розчину. Вона повинна бути високою. Ми консервуємо наш сад. І в цей час рослини засинають або вже заснули, і ми не нашкодимо їм.
Я приїхала до батьків, буду обробляти виноград. Обробку проводимо після обрізки та повного опадання листя. Оприскую з двох сторін лозу та прикущову поверхню ґрунту. Ціль обробки винограду восени – це захист від зимуючих стадій шкідників, лічинок, яєць, захист від хвороб, а також важливо зберегти бруньки. І ось чому я вважаю, препарат тридцять Д буде тут доречним, тому що він утворює плівку, яка буде триматися декілька місяців і буде захищати бруньки від морозу. І хоча на півдні це не така проблема, але все ж таки, коли бруньки захищені, ми будемо мати здорову рослину навесні. Ця бакова суміш захищає ще й від дощу, тобто вода буде краще стікати з лози, з пагонів. Коли ми робимо оприскування, то до дощу повинна бути доба, тому що при оприскуванні ще ретельно зволожуємо лозу, пагони, гілля дерев, і вони повинні висохнути повністю. Саме тоді і буде міцний потужний захист. У багатьох виникне питання, а як можна перевірити, що бакова суміш дійсно тримається декілька місяців? Ось дивіться на тую. Я хвойні рослини обробляла влітку препаратом тридцять Д і біошок, але я робила низьку концентрацію за рекомендацією виробника. Ця бакова суміш, її задача була зберегти вологу в хвої, тому що серпень в нас дуже був спекотним, а також це захист від хвороб та шкідників. Туя почала хворіти і потрібно було призупинити це. І зараз листопад на дворі, обробка була на початку серпня, я бачу хвоїнки, які мають блакитне забарвлення. І це не поодинокі хвоїнки, вони по всій туї. Ось як я обробляла всередині, тут зовні, все воно має блакитне забарвлення. Тому я можу з впевненістю казати, що дійсно препарат, у цей розчин, він тримається декілька місяців і захищає рослини. А коли ми робимо заключну обробку, ми ж концентрацію ще вище робимо, більш міцніше тримається цей розчин, тому і захист буде більш надійним. Я поступово роблю обробку нашого садочку. Є рослини, які ще не готові, але садок великий, тому я за день все рівно все не встигну. А ці два препарати біошок і тридцять Д я можу сміливо рекомендувати, тому що вони не фітотоксичні, вони дієві. Це наш український виробник, тому можемо підтримати нашого виробника, а в результаті мати здоровий садочок і зекономити свій час. І також хочу зауважити, що важливо робити Консервуючу обробку восени і навесні, рання весняна обробка, вона теж має велике значення. Ось якщо ми ці два етапи не пропустимо, зробимо все своєчасно, у нас буде дійсно здоровий садочок. Всім вам дякую за увагу, бажаю здоров'я та мирного неба. Слава Україні!